Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде наноджиговий випуск на річці Уж. Приїхав я на риболовлю достатньо таки пізно, в обід. Позаду мене знаходяться достатньо такі серйозні місця, перспективні ями, камні, коряги. Тобто, одним словом, риба є. Ціллю сьогоднішньої риболовлі немає впіймати якогось там мега-трофея, а просто хочеться побачити якийсь уже кльов, тому що я на спінінг місяць не їздив. Буквально недавно я гарний випуск зняв на наноджиг, на комахи, поклювало просто хорошо. І сьогодні ми продовжимо цю рубрику комах, тому початок риболовлі буде з комах, а там далі як карта ляже. Може, будемо експериментувати більш якийсь такий ще наносилікон. Тобто початок буде відео з дюймових комах під коричневий колір. В руках у мене всім відомий на моєму каналі, хто дивиться давно мої виїзди на, на спінінг, це Select Ritmix нуль п'ять п'ять грама, катушка теж із серії Select, теж Ritmix, ну комплект, ви зрозуміли, ну і нитка навіть та сама Selectovська нуль чотири. І оснастив я нашу якби, снасть півтораграмовою чебурашкою на двадцять шостому флюру від Фанатіка. Як показала практика минулих рибалок, такий флюр щука до півкіло, ну якщо повезе, то не зрізає. Бувало, витягував щуки більше. Побачимо. Побачимо, що взагалі буде брати на цих місцях, тому що я тут не був вже більше місяця, друзі. Тому часу не так багато, щоб от починати тут роз, розводити демагогії, да, треба вже починати ловити. У нас залишається, ну, грубо кажучи, три години лову, і у нас одна, дві, ну, три ями можемо перевірити. Побачимо, який буде кльов. Тому зараз швиденько біжимо по цих моїх місцях, а там далі будемо дивитися.
Води на річці дійсно мало. Мене цікавить зараз все-таки цей вхід в ложбину. Я знаю, що тут достатньо таки багато окуня, такого з ладоню, там валом просто на цих камнях. Тут каміння дуже багато. Бачимо. Ну, зачепи просто море. Подивимось, чи є якийсь улов тут на цих місцях. Давно тут не було в мене з спінінгом в руках. Останній раз я тут на той спінінг ходив, напевно, місяць тому, навіть більше місяця тому, друзі, я ходив.
Друзі, прийшов, коротше, на достатньо таке цікаве місце. Тут така йде ложбіна перед перекатом кам'яним. Я це хочу на неї трошки покидати на цю ложбину. Подивитися, чи тут хоч якась риба стоїть. Мені самому цікаво, чи щось тут є. Камней трошки є, звісно. Я вже трошки позабрав тут зачіпи. Подивимося, якщо тут нічого немає, йдемо далі. Давно мене на цій ямі не було. Давно-давно. Взагалі це така яма більш, де ми зараз стоїмо. Більш вона щуча, чим окуньова. Тому, може, зараз я декілька закидів зроблю. І, може, поставимо сорок п'яту скрутку. Коротеньку хоча б. Тому що тут часто буває влітає щука. І може двадцять шостий флюр просто легенько відпиляти. В основному тут така теж щука пол кіло, кіло попадає. Літом давалося і трофейну щуку половити. Окуня тут теж багато, окунь є. А, друзі, щось є чи що? О, проволока, промовка. Перший наш невеличкий окунь. Я був поставив такого, а, виходить, гачка червоного, дешевого. І поставив стрикозку таку, жучка такого маленького. Я, кстати, перед цим рибалку знімав, на його непогано відловився, хочу зразу на нього перейти, тому що в мене не так багато часу, щоб експериментувати. Ну, клюнув живцовий такий невеличкий окунь на цю оснастку. Клюнув під очеретом. Так що, в принципі, риба, я знаю тут. Ну, я знаю, що тут риба є. Точно є, і багато риби тут є. Такої невеликої, окуньов тут таких і вагон стоїть.
Так, друзі, вдалося знову виманити <laughs> такого невеликого окуня. Накрив, навіть без покльовки, без нічого, просто накрив. Ну, такий дрібний, теж живцовий окунь. Бачите, стоять вони на цій ямі теж. Тут по кругу йдуть камні. Кругом, точніше, валуни такі стоять здоровенні, а це он, це біля них тих валунів тягнув. І це з тих валунів вилітають такі невеликі окунці. Мене дивує, де крупний окунь. Тут вони теж є. Обривчик був у нас тільки що. Давайте поставимо чуть-чуть більшу комаху. Така ультрафіолетова. І підемо зараз, там одне місце в мене є. Прикольне. Там вихід з ями йде. Може, там риба буде побольше стоять. І поставив я вже таку скруточку сантиметрів десять товщого флюрокарбона. Тому що на цій ямі ловить на двадцять шостий достатньо таки а, небезпечно. Достатньо таки перспективне місце. На цьому місці бувало в мене інколи а, така роздача щуки. Невеликої, але вона була. Хоча і окунь тут теж повинен на цій, на цій точці стояти. Подивимось, що тут буде. А, сильно на міляки йти не будемо. О, друзі, щось є. Що це таке? Окунь узяв. Взяв окунь.
Буквально перед цим я все-таки змінив приманку, поставив ось таку комаху. Вона десь близько дюйма в ультрафіолетовому кольорі. Ось така вона, бачите? І вдалося зловити такого полосатого окуня. А покльовка буквально на цьому місці була з першої проводки. Ну, будемо ловити далі, надіюсь, на цю комаху буде сьогодні клювати.
Клюнув з першої проводки. Нічого собі. Як він тут сьогодні клює на цій ямі. Ну, правда, невеликий. Хочеться ще знайти великого, де він тут побере. Тут теж хороший окунь, не знаю, є. Ну, це все одно було більш таким а, щучим місцем, тому що зліва у нас від мене колись був перекат з лілі. І це буває на цьому виході з ями рибка покручується. Нічого, будемо ловити далі. Уже радує, що хоч щось сьогодні клює. Ну, погода гарна така, сонце вийшло. О, друзі, блін, була риба. І знову окунь. І знову на тому самому місці. Без тичка, без нічого, просто на підйомі почав супротив. Ну, він зразу зійшов. Тобто він знову невеликий окунь був.
Друзі, є? О, оце хороший.
Знайшов, друзі, яке зачароване місце. Клюнув вже такий окунь побільше, вже щось ближче до долоні. Теж на цю саму ультрафіолетову комаху. І перед цим у мене ще було такі два сходи. Тобто, бачите, трошки збільшили сам розмір комахи і, ну, чуть-чуть, чуть-чуть більше такий окунь почав брати. Щоб такі брали на наноджиг на кожному закиді, це була б теж гарна така прикольна рибалка.
Пливе. Ловим далі. І клюнув знову на тому самому місці. Ну да, перед цим був стопроцентний тут сход. Вроді би непоганий ще був окунь. Такий самий, може, десь був. Тобто клює під ногами самими майже. Такий там десь якийсь качачок все-таки тут стоїть. О, є. Є, є, є. Може, зразу знову зловив. Тоже. Ну такі, не поменше цей раз. А. Тобто стайку його, в принципі, я знайшов. Ну, такий, видно, невеликий косяк. Я не знаю, наскільки тут стайка та велика в цьому місці. Прикольно так ловить, знаєте, як воно клює, звісно. Тут багато окуня на цій ямі, я знаю. Щоб це була зимова риболовля мармишка, чи якась блешня, і просто кипіла вода. Я тут дуже багато разів перевіряю цей очерет. А я точно знаю, тут є риба, але щось не можу я її тут впіймати чомусь. О, друзі, хороша, впаяла. О, блін, відчепилася. Ну це щука кілоха десь була. Блін, яка аж вихор пішов далі. <laughs> Ще вовремя камеру включив. Вона просто відчепилась. Повезло, що вона за крайку клюнула, а не за, а не закрутнула, бо відкусила б. Ну така десь була кілоха, я бачив, ну здалеку було видно хорошо. Ай, блін, така впаяла нормально. Трошки мені не повезло. Це прям крупняк був. Це була big fish на комаху.
Зараз, значить, трошки біля цього перекату покрутимося. Може бути таке, що вона просто сюди підійшла. Ну, прям це, це був мегалодон. Така кілоха даже може була більше. Це прям була хороша. Мені, мені дуже сподобалося, як вона впаяла. Є риба, оказується, є життя якесь. Друзі, щось стояло, якийсь окунь. Хочу попасти на цей острів. Тут у нас земля. І хочу, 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 хочу а, перевірити перекат цей. Під тією стороною, де ложбіна така прикольна. Якщо десь тут можна буде зараз примоститись, вроді би є, бачу місце. Тут такий специфічний перекат, він не стандартний. Тут рослинності, по суті, літом немає. Типа така йде труба з обривистою стороною під тим берегом такою кам'яною. Щучка може спокійно стоять. Окунь то не знає, не знаю, навряд ли. А щучела да може впаять. Ну, таке рази три кинем, де будемо йти далі. Упавших дерев. Цю яму, напевно, ви вже знаєте з минулого відео. Така непогана яма, я тут був поруч, то я вирішив все-таки сюди заскочити. Тоже буває на цій ямі така роздача непогана. Вроді би у нас такий цікавий вечір, розпогодилось трохи. То може буде навіть якийсь кльов, побачимо. Тому що буквально недавно на цій ямі був пресинг з моєї сторони, то важко сказати, буде тут кльов сьогодні чи не буде. Побачимо. О, друзі, є. Блін. Зійшов і ще гарний окунь накрив. Такий на ладоні, навіть більше.
Ой, під самими ногами зійшов. Непоганий був окунь. Непоганий. Щось вони тут завжди це під цими ногами клюють, щось далі він не хоче клювати. От іменно по цій стороною він завжди тут покручується. І іменно хапає більш під цією стороною. Тут два варіанти. Або він супроводжує приманку, а потім під берегом атакує. А може він просто тут стоїть саме по цій лінії. Це хороший окунь був, знаєте. Для цього місця це був симпаті... симпатюля хороший. <clears throat> Тут зазвичай у мене найбільше покльовок на цьому місці було минулого разу. Просто щука тут побрала прямо капітально. І окунь попадав, і щука попадала. Вздовж саме берега тут така де рослинність. Це буває, риба сюди підходить. Побачимо, що сьогодні буде тут результат на цьому місці. Друзі, перед нами зачароване дерево. І тут буває біля цього дерева якась хижачка збивається. Буває куніо, буває щучка. Ну, подивимось, є тут сьогодні якийсь рух чи немає. Взагалі я вже скільки обійшов. Ну, поки голяк. Таке може бути, що вже на вечір вона просто перестала. Вже бачу, потрошку починає сірити. Щоб сонечко вийшло під вечір, кльов, кльов би ще був. А так уже третя година дня, вже це вже не то. Так, друзі, прийшов я на цю ложбинку. Знаю її я коли знімав один випуск, тут була покльовка. Тут буває, покручується щучка в цій каменній ложбинці. Тим паче за, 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 нею, за нею такі йдуть каменюри здоровенні, плюс там дубок лежить на тій стороні. Тобто є всі шанси, що тут щось десь стоїть. Але чи воно ще клює, то вже інше питання. Побачимо зараз.
Я думаю, друзі, будемо вже закінчувати. Уже чотири години вечора. По суті, воно поклювало, це буквально ми почали риболовлю. Оце був обідній вихід риби. Останнім часом взагалі риба клює часто в обід. Вдалося нам спіймати декілька непоганих окунів, як для наноджига. Ну, да, якби ми взяли щуку на кілограм, може навіть вона була і більша, то це все б змінило би в цій риболовлі. Але саме головне, що ми заслужили покльовку на комаху. І зійшла, не зійшла, це вже діло другорядне. Головне, що вона клюнула. А зараз я ось проходив багато, як обрізало. Тому можна зробити наступний висновок, що все-таки зараз не літо. І от їхати там ціленаправленно там, на вечірню риболовлю там, і так далі. Ну, тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Багато що залежить від локації. Да і показує зимова риболовля з льоду, що максимум до півтретьої і на цьому все, все закінчується. Ну, як отак згадувати, то щука взяла саме півтретьої. В основному сьогодні я проловив день на комахи. Починав я з дюймових комах, ось закінчував я трошки меншою комахою. Ну, покльовок не побачив. Взагалі, може десь таких так пару таких невнятних тичків. Плюс піднявся вітер. Ну, що сказати. По лісі погуляли, подихали свіжим повітрям, декілька рибин зловили, декілька було непоганих сходів. Ну, в принципі, непогано, друзі. Не мої елітні випуски, але не голі і не пусті. Тому ставте цьому відео лайк і пишіть свої коментарі. Всім до зустрічі!